Перший рік, звісно, була срака повна, а по факту в тебе за спиною нічого нема. Коли взяли предоплату, проїбали, перший успіх, потім, блядь, викашлюєш до кінця дома. Ти думаєш, вже успіх перший там піймав, а ти піймав головну боль і попав. Бабки надо бистрі, бабки надо живі. Живу сьогодні, живу одним днем. Люди висікають. Якщо ти це не навчишся робити, то піздець буде. Вісячку княпаєш. Одеса, пляж, кукуруза, блядь, пиво, блядь, живіт. Починаєш в одному десь прогинатися, прогнешся везде. Ну, починав я з чого, блядь. Виліз я на світ 6.10.82 року в місті Біла Церква. От з цього я й почав. Потім пішов працювати по спеціальності. Бабки треба бистрі, бабки треба живі. Що я буду думати про завтра, живу сьогодні, живу одним днем, все хорошо. Плюс-мінус під 40 я поняв, що хватить вже цією ерундою займатися, бо в тебе тільки опит на воспоминаннях, які так виходить. Все построєно на твоїх воспоминаннях. Реально ніяких досягнень таких немає. Отдихав, гуляв, гроші транжирив. А реально, що ти зробив, хоч що-небудь працює. Ти привик заробляти кожен день. Ти кожен день є гроші, і ти їх і тратиш кожен день. Ти їх не замітиш. Ти пішов на вихідний, ти працював, наприклад, 7-8 днів, заробив якусь копійку. І за цей період 7-8 днів, в тебе вже цілий список є, на що ти їх потратиш. Вісячку княпаєш. Що ти можеш похвалитися? Одеса, блядь, пляж, блядь, Южний, кукуруза, блядь, пиво, блядь, живіт, блядь. Все, більш ніхуя. Шукаєш себе, грубо говоря, всю молодость прохуярюєш, непонятно куди. Пригаєш там з хуя на хуй, як правильно там виразитися. Дійшли до цієї концепції десь 3 роки назад, що можна себе попробувати в цьому будівництві. Перший рік, звісно, була срака повна, блядь, як і всі. Долги, передолги, там на матеріал взяв, там потратив гроші, там їх не вистачає. Почали шукати, виравнюватися, кошти всі залишати. Перше досягнення в тому, що люди почали тихенько нам довіряти. Є що показати, є показати об'єкти, які ми будуємо, є відгуки замовників. Цель масштаб компанії, змасштабувати компанію, і починати вливати гроші в компанію, щоб більше фронт робіт можна було. Тобі кажеться, ти там заробив там якусь определену суму денег, там $500, $1000, там 2000 доларів в місяць, ну і так далі. І вроді все класно, ти там злетів, там рік, два, три. То ти розумієш, що ти за ці гроші, які ти тратиш там на рекламу, ти просто собі купуєш роботу.
Тому що ти живеш від зарплати до зарплати образно, тільки від приходу до приходу. Розвиття ну, ніякого немає. А по факту в тебе за спиною нічого нема. Ти голий король називають. Коли взяли предоплату і проїбали перший успіх, потім, блядь, викашлюєш до кінця дома. Коли в тебе закінчується сезон будівельний, тоді думати про якийсь успіх, і ти його бачиш. А перший успіх як приходить? Договор підписав, другий, третій. Думаєш, вже успіх перший там піймав, а ти піймав головну боль і попав. Фінансова нагорода, вона сама по собі прийде. Не треба робити акцент, що от я підписав договор і вже там бабки рахуєш. Потім вже прийняли рішення зароблених коштів щось вкладати. Почали розвивати. Facebook, Instagram, Google аккаунт, сайт робити. Коли ми побудували коробку дома і підписали всі акти, і поняли, що ми ніде не попали, рівно вийшли, то це був для нас перший успіх. Жорстко проїбались, блядь. Ми жорстко ми так не проїбувались. Тебе замовник підводить, щоб ти підписався на цифру, а потім тобі додає кучу робіт і аргументує тим, що ми ж з тобою домовлялись раніше, що це буде стільки коштувати. Ти йому аргументуєш, що тут додавались об'єми, тут додавалась складність виконання робіт. А він говорить, ні, у нас була зафіксована сума і все, от тобі виходить фейл. Пропустив мимо вушей. Що ти пропускаєш мимо вух? Бо ти хочеш швидше, типу, рішити проблему. А ні, треба стояти на своєму, треба це доказувати изначально, прописувати, що це може бути увеличення об'єму. Замовник приїхав, йому не понравились перегородки, він їх поміняв. А потім, коли ми здавали будинок, він сказав, та це я так сказав. І все, і ми переробляли це, бо ми ніде це не зафіксували. Бо він, коли вже готові їх побачив, він сказав, так мені не підходить, робіть по проекту. Ми говоримо, то ви ж самі говорили, що треба їх поміняти. Та я можу багато що сказати, у вас є проект. І ми переробляли за свої кошти. В чужих руках хер завжди кажеться товще. Ти так багато будинків будуєшся, а ти мало. Це впливає теж на твоє внутрішнє состояние. Ну, на твій внутрішній стан. Ну, починаєш там, бувало таке, що зриваєшся даже. Буває, морально можеш чуть-чуть так присісти, але потім все нормально, ти плануєш, що рано чи пізно воно там це закінчиться. Там можеш рекламний бюджет піднімати більше там. Но спад іде всегда, всегда спад настроєння йде і вообще, як би так сказати, руки можуть відпускатися від того, коли ти перегнув палку, ти розраховував там, підписати там, 2-3 договори в місяць, підписав 5-6, і ти вже думаєш, що ти все можеш собі там купити. І ти починаєш там гроші нераціонально тратити. Ти потім через місяць розумієш, що ти вляпався так, що піздець. І оцей спад іде, поки ти не вилазиш.
Гроші тоді тратить, це твої є зароблені гроші. І потім ти біжиш, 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 тільки вирівнявся, вроді все нормально. То стараємося такого не допускати. Були такі моменти, що допускали, так приїжджаєш вечором додому, ти з сім'єю. Но коли ти виїжджаєш на роботу, я тільки виїхав за ворота, за калітку, все. Я з ними в душі, ну я всі проблеми свої оставляю вдома. Получається. На роботі в мене тільки робочі, ну, питання і все. Якщо ти це не навчишся робити, то піздець буде. Тебе з дому дзвонять, тебе проблеми, ти вже не в роботі, ти літаєш в облаках, грубо говоря, і піздець, і ти вже тоді не можеш настроїтися. Ти вже розвалений, це одразу люди висікають, моментально. Коли в тебе бабок нема, це люди висікають. Ти як не стараєшся зробити лице, в тебе не вийде, вони бачать по тобі, по твоєму поведінню, що в тебе десь нема бабок. Включайся в роботу. Потім приїжджаєш додому, у тебе вже сімейні всі вопроси. Ти видержуєш тоді цю напругу. А якщо ти прогнувся, раз, два, три, і все. Починаєш в одному десь прогинатися, прогнешся везде.